Особисто мені TikTok приніс за 2 місяці, ну, майже 2000 гривень. Ну, чому я в ньому залипаю надовго, я не можу зрозуміти. От Facebook мені приносить щодня як мінімум 2000. А Instagram, ну, взагалі ще ноль приніс. До речі, YouTube декілька там повідомлень, декілька там переглядів, до речі, 111 тисяч. Представляєте, за 2 місяці 111 тисяч в YouTube перегляди. Ну, перегляди <laughs> це не ліди, а ліди – це наші гроші. Тому ви взагалі повинні для себе зрозуміти, що для вас важливіше – перегляди чи гроші. Якщо для вас важливіше гроші, то робіть правильні висновки. Робіть правильні вложення своїх грошей. Вкладуйте в свої знання. А знання – це ZARSUS. ZARSUS вас научить, як правильно знімати відео, як правильно подавати свою інформацію, як правильно подавати свій товар. Тому я всім рекомендую приєднатися до чату Зарсуса, тобто купити у Зарсуса Жені курс. А курс, ви навіть не уявляєте, які там фішечки є, які там нюанси є по веденню своєї сторіночки в соціальних мережах. Тому всім бажаю успіху, добра і натхнення. А Жені велике дякую за його роботу.